Тут є історія про цих персонажів пусічки, називаються вони. Вони крадуть цукор. Чому вдома дуже часто ми помічаємо, що опа, і цукор закінчився. Бо це маленькі сладкоїжки, вони його цуплять.
Є історії про волелюбну свинку, про незвичайних тваринок, які запалюють дітям сни, романтичних жуків і веселих котиків. В експозиції представлено понад п'ятдесят різних сюжетів, але у кожній роботі, як говорить їх авторка, є добра історія щастя.
Моя творчість присвячена взагалі щастю і щирим почуттям, таким, як вони були в дитинстві, коли ми раділи хмаринкам, весняній квіточці, та взагалі усьому раділи. І тому в кожній роботі є оця частинка дитячої душі.
Головні герої, розказує Олександра, це реальні і вигадані тварини, рослини і рідше люди. Кожен образ має своє ім'я.
Я з ними розмовляю, коли малюю. Я думаю, що щоб картина була живою, її треба назвати, з нею треба розмовляти, якось комуні... ну, комуніцювати.
Є найулюбленіші персонажі.
Це Макар, Угавка та Пусічка.
Саме ця трійка і надихає на роботу, розказує художниця. А ось портрети, каже Олександра, не малює.
Це, мабуть, єдиний автопортрет, який в мене є. А людей малюю не так часто, бо це така специфіка дуже, дуже для мене складна. Так? Бо я не зовсім хочу, щоб вони були як справжні люди, щоб там не було портретів, щоб глядач міг сам домалювати якісь риси характеру або обличчя.
Понад чотирнадцять років Олександра займається творчістю професійно, ілюструє книжки. Основний принцип, розказує художниця, малювати у гарному настрої і тільки позитивні історії.
Я малюю тільки добрі історії, тільки щастя, тільки позитивні емоції. Бо я дуже гостро відчуваю все, що робиться в світі, і ну, просто не маю права тиражувати ще більше болю е, чи негативних емоцій, бо і так нам цього досить. І я хочу, щоб кожен глядач, хто побачить мою роботу вживу або в соцмережах, хоч на хвильку посміхнувся і на нього на душі стало тепліше.
Виставка триватиме до наступного понеділка, двадцять першого лютого. Ольга Ляшенко, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.